Привет, я с Харькова, и я разговариваю на харьковском языке.
Щось твій язик дуже подібний до мови окупантів. Що би ти не говорила. Зараз багато. Добре?
Добре.
Зараз багато росіян сьобуються в Європу, бо не хочуть гімнолізації. І українці деякі пиздять на мові окупанта.
Что, давайте все вместе. Зачем мне солнце? Монако!
І ці будуть получати піздюлей, і ці будуть получати піздюлей. Хоч називай харківський, хоч називай одеський язик, хоч називай миколаївський, ви все рівно будете получати піздюлей. Слава Україні!